Друзі, вітаю вас! Маємо приємну новину. Так, це не є перемога, те, що нам хотілося б всім почути. Но Українська Верховна Рада прийняла рішення за номером 12412, за яке проголосували 255 народних депутатів, зробити 24 лютого днем молитви, Національний день молитви. Це є велике благословіння. Тому я запрошую жителів міста Лубен, щоб ми разом 24 числа о 17 годині по вулиці Драгоманова, 33, церква Ковчег, щоб ми зібралися разом, подякували Богу за те, що Бог зберіг Україну. І разом молилися за кожного воїна, разом молилися за перемогу, за те, щоб скоріше прийшов мир на нашу землю. Тому 24 лютого о 17:00 церква Ковчег, молитва за Україну. Запрошуємо вас.